другого жовтня в інноваційному просторі Києва MacPaw Space відбулася церемонія нагородження четвертої щорічної премії для подкастерів «Слушно» від медіасервісу Megogo Audio. Ця подія стала знаковою для української подкаст-індустрії, об'єднавши креаторів та поціновувачів подкастів. Ведучим вечора виступив Женя Янович, відомий за своїм шоу двадцять двадцять три. Цього року премія «Слушна» зібрала сто вісімдесят три номінанти в довгих списках і сімдесят два подкасти в коротких. Найбільшу увагу привернула категорія «Здоров'я, стосунки і саморозвиток», де змагались сорок один подкаст. Підтримка аудиторії була неймовірною, понад сімнадцять тисяч слухачів віддали свої голоси, перевищивши торічні п'ятнадцять тисяч.
Ми четвертий рік вже проводимо аудіопремію. Кожен рік збільшується кількість і якість подкастів. Нас це надзвичайно тішить, тому що от тільки якщо ми беремо номінантів, тобто це подкасти, які пройшли технічний аудит, відбір нашої редакції, ми розглядаємо тільки українськомовні подкасти. Це більше п'ятисот подкастів за цей час. І кожен подкаст – це як маленьке медіа, розумієте, вони збільшують, розширюють медіаландшафт, створюють різні напрямки, які б теми, про які б, ну, ви не говорили, можливо, там на великий загал, але це може бути і нішеві, і дуже масштабні проекти, тому що є подкасти, які обговорюють просто всі, особливо під час повномасштабного вторгнення почався просто такий бум. І ми вважаємо, от вся наша команда, що це дозволяє нашому медіапростору бути більш незалежним, показати більше різноманітних думок і авторам, креаторам проявити себе, тому що часто ти не можеш робити на телеканалі чи на радіо, тому що там є обмеження по часу, по формату, те, що ти хочеш. А тут ти можеш, береш мікрофон, телефон, диктофон, записуєш те, що тобі цікаво, те, що тобі болить, і завжди знайдеться аудиторія, яка тебе підтримає, яка так само буде розділяти ці інтереси твої. Це дуже важливо.
Серед переможців виділились подкасти у різних категоріях. «Не мали дівки клопоту» став найкращим у категорії здоров'я та саморозвитку, «Буде тобі наука» у категорії науки і технологій, а еф один подкаст здобув перемогу серед спортивних подкастів. Гран-прі премії отримав подкаст «Перефарбований лис», який також був удостоєний спеціального призу від «Болт. Рік безплатних поїздок».
Протягом чотирьох років, яких існує премія, ми спостерігаємо, настільки активно розвивається ринок подкастингу в Україні. Насправді це дуже помітно в жанровій і в тематичній різноманітності. Дуже важливо розуміти, що якраз в двадцять другому році з повномасштабним вторгненням достатньо багато людей активно почали слухати саме українськомовні подкасти, що дало такий поштовх до розвитку. І це важливо Розуміти, от настільки цінним була підтримка слухачів для е, тих, хто створює подкасти. Е, от, і я, безперечно, впевнена в тому, що Megogo як е, компанія та е, змогла допомогти е, сформувати цей такий ландшафт ринку. І насправді дуже так скромно е, або нескромно можу сказати, що ми фактично такий маркетмейкер. Е, от, і це дуже класно прослідковується щороку, від року до року ми робимо премію, ми бачимо, настільки вона динамічна в номінаціях, настільки вона динамічна в правилах і в підходах до голосування, тому що ми достатньо активно реагуємо на всі зміни, які відбуваються в подкастингу, вони зростають, і це, безперечно, приємна тенденція.
Премія «Слушно» вкотре підтвердила, що подкасти – це потужний інструмент впливу на аудиторію. Завдяки підтримці таких партнерів, як Гьоте-інститут Україна, MacPaw Space та один плюс один Медіа, події такого рівня стимулюють подкаст-індустрію до подальшого розвитку.